Вітаю всіх в новому дні і вітаю на своєму каналі. Продовжую цикл відео з короткими практиками, тож одразу сідаємо в зручне положення на п'яти, робимо вдих, підіймаємо плечі вгору, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо це все вниз. Маківка тягнеться вгору, плечики тягнуться вниз, спинка рівна. І ми глибоко повільно дихаємо, налаштовуємось на практику. Увагу переводимо в тіло, знаходимо в собі спокій, тишу. Вдих, ручки через сторону підіймаємо вгору, видих, долоньки до грудей, відпустили. Збираємо долоні в замочок, робимо декілька обертів, розігріваємо зап'ястки в одну сторону і в іншу. Ручки витягуємо перед собою, тягнемо кулочки вниз. Вдих, потягнули вгору, видих вниз. І ще декілька разів розігріваємо зап'ястки, витягуємо м'язи. І далі той самий рух, тільки долоні розкриваємо. Вдих, долоні на себе, видих вниз. Сильні активні ручки. Продовжуємо. Чудово. Відпускаємо і переходимо з вами на четвереньки. Прогортаємо ручки долонями до себе і поступово повільно рухаємось назад, вперед, продовжуючи витягувати м'язи зап'ясток, без болю, без неприємних відчуттів, обережно дослухаючись до свого тіла. Обережно встановлюємо праву долоньку на тильну сторону, потягнули, компенсували, повернули її в нормальне положення і компенсуємо лівий зап'ясток, переводимо його на тильну сторону. Повертаємось на четвереньки, робимо вдих і витягуємо праву ручку вперед, переводимо її вгору, скрутка, і з видихом заводимо обережно назад. І в темпі власного дихання продовжуємо робити цю вправу. Вдих, підіймаємо ручку вгору, видих, заводимо назад, опускаємо вниз. Розігріваємо плечовий суглоб, розкриваємо груди. Обережно повертаємось назад і змінюємо сторони. Вдих, ліва ручка вперед і вгору, видих через скрутку завели вниз. І далі в темпі власного дихання, не поспішаючи, повільно розкриваємось.
Витягуємось і глибоко повільно дихаємо. Повернулись на четвереньки, робимо вдих і підіймаємо праву ручку вгору, розкриваючись праворуч. Видих, заводимо праву руку під ліву, опускаємось на праве плече і ліву ручку або витягуємо перед собою, або залишаємо там, де вона є, і в нас невеличка скрутка. Не переносимо вагу на шию чи голову, комфортно дихаємо. І якщо є бажання, можна завести ліву ручку за праве стегно і ще трохи потягнутись лівим плечем вгору. Вдих, м'яко повертаємо ліву ручку назад, обережно розкручуємось і повертаємось на четвереньки. Чудово. Робимо вдих, підіймаємо ліву ручку вгору, розкрились. З видихом завели її під праву, опускаємось на ліве плече і праву ручку або залишаємо біля голови, або витягуємо над головою. Глибоко повільно дихаємо. Спинка рівна, поперек не заламуємо і, можливо, заводимо праву ручку за ліве стегно. Продовжуємо дихати, витягуємось. Вдих, повертаємо ручку назад, підіймаємось і повертаємось на четвереньки. Витягуємо праву ніжку в сторону, стопа притиснута до підлоги і обережно поступово качаємо таз назад вперед. М'яко розтягуємось, розігріваємо внутрішню поверхню стегон. Повертаємось в центр, робимо вдих і підіймаємось вгору. Підіймаємо ліву ручку вгору і з видихом тягнемось до правої ноги. Витягуємо добре лівий бік. Вдих, повернулись в центр, прокрутили праву стопу праворуч і з видихом сідаємо в праве коліно. Розкриваємо тазостегновий суглоб. І, можливо, можемо трохи попружинити. Підіймаємось трохи вгору, сідаємо трохи глибше, комфортно, як зараз йде. Прокрутили праву стопу в центр, ліва долоня під ліве плече, права рука вгору і в діагональ витягнулись. Обережно опускаємось вниз, долоні під плечі і повертаємо праву ніжку назад. Одразу виштовхуємо ліву ніжку ліворуч і повторюємо. Спочатку трохи покачались вперед-назад, розігріли м'язи, розтягнулись, не забуваємо дихати.
Вдих, підіймаємось вгору, права рука підіймається вгору і з видихом тягнеться до лівої ноги в діагональ. Праве плече тягнеться вниз, груди розкриті, не скруглюємось. Вдих, повернулись в центр, прокрутили ліву стопу і сідаємо в ліве коліно. Коліно дивиться туди, куди дивиться стопа, і ми, можливо, трохи попружинили. Обережно, комфортно, дослухаючись до свого тіла. Вдих, повернулись в центр, прокрутили ліву стопу вперед, права долоня під праве плече, ліва ручка над головою і витягнули лівий бік. Вдих, обережно повертаємось назад, опускаємось на четвереньки і з видихом виходимо в собаку мордою вниз. По черзі крокуємо спочатку в одну ніжку, потім в іншу, поступово витягуючи, спинка залишається рівною, сильними ручками виштовхуємо себе вгору, робимо вдих, обережно крокуємо стопами на початок килимочка до долоньок. Через м'які коліна, через скруглення робимо вдих, підіймаємось вгору, остання голова, ручки через сторони вгору, видих, долоньки до грудей, відпустили. Встановлюємо стопи приблизно на ширині килимочка, робимо вдих, підіймаємо ручки вгору і з видихом долоньки до грудей і опускаємо таз вниз, сідаємо в маласану. Коліна дивляться, куди дивляться стопи, таз штовхаємо вниз вперед, спинка рівна, маківка тягнеться вгору, ліктьми розштовхуємо коліна. І якщо таз повністю не опускається, тримаємо його там, де він є. І якщо є бажання, заводимо ліву ручку за ліве коліно і розкриваємось праворуч. Можливо, ліву п'яту підіймаємо вгору. Повертаємось назад і змінюємо напрямок. Права долоня за праве коліно, вдих і розкрились ліворуч. Обережно повертаємось в центр. Сідаємо на сідниці, праву ніжку виштовхуємо в сторону, ліву стопу підбираємо до себе. Робимо вдих і з видихом потягнулись до правої ноги. Права стопа натягнута на себе.
Дихаємо, розслабляємось в цьому положенні. Маківка витягується вперед. Правою ручкою чіпляємось за ліву ніжку. Робимо вдих, підіймаємо ліву ручку вгору і з видихом розкриваємось, тянемо себе в діагональ до правої ноги. Вдих, обережно повертаємось вгору і змінюємо напрямок. Ліва нога в сторону, права до себе. Вдих, з видихом потягнулись до лівої ноги. Вдих, лівою ручкою чіпляємось за праву ніжку і правою рукою розкриваємось вгору, витягуємось і обережно повертаємось назад. Розкрили обидві ніжки, стопи натягнули на себе і або залишились тут, або з видихом м'яко опускаємось вниз, відчуваємо приємне витяжіння, не скруглюємось в спині, спинка рівна, нахил за рахунок прокручення в тазостегновому суглобі. Вдих, обережно підіймаємось назад, підтягуємо до себе ніжки, підтягуємо коліна і по черзі опускаємо коліна ліворуч і праворуч, компенсуючи попереднє розкриття. Чудово! Витягуємо ліву ніжку перед собою, праву стопу вкладаємо над лівим коліном, права стопа натягнута на себе, праве коліно тягнеться вниз, і ми з вами робимо вдих, і з видихом обережно підтягуємо до себе ліве коліно на ту відстань, на яку зараз йде. Відчуваємо приємне витяжіння в правому стегні, спинка залишається рівною, дихаємо і обережно відпускаємо назад ліву ніжку, праву і змінюємо напрямок. Ліва стопа над правим коліном, робимо вдих і з видихом підтягуємо до себе праве коліно. Ліва стопа натягнута на себе, спинка рівна, маківка тягнеться вгору. Регулюємо глибину залежно від вашого стану. Робимо вдих і з видихом обережно повертаємо ніжки назад. І далі повільно хребет за хребцем вкладаємо себе на килимочок. П'яти підтягуємо до себе, підгортаємо під себе плечі, лопатки. Вдих, виштовхуємо таз вгору. Долоні знаходимо в замочку під спиною, ще трохи підгорнули плечики, з'єднали лопатки і виштовхнули таз ще вгору. Куприк підкручений, сіднички активні, напруга в шию не йде.
Робимо вдих і з видихом обережно повертаємо таз назад і підтягуємо до себе коліна. Випрямляємо ліву ніжку, праве коліно залишаємо біля себе, потягнулись і йдемо в скрутку. Робимо вдих, штовхаємо праве коліно ліворуч, права ручка дивиться в сторону і ми дивимось на неї. Дихаємо, розслабляємось. Обидва плеча залишаються на килимку. Робимо вдих, обережно повертаємось в центр і змінюємо ніжки. Підтягнули ліве коліно до себе, праву ногу вирівняли. Робимо вдих і з видихом йдемо в скрутку. Ліве коліно тягнемо праворуч і дивимось на ліву долоню, розслабляючись і повільно дихаючи. Вдих, обережно повертаємось в центр, підтягуємо до себе коліна. Поперек залишаємо на килимку, трохи покачались ліворуч, праворуч. І відпускаємо ніжки, відпускаємо ручки і повністю лягаємо на килимочок. Робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. І повністю, повністю розслабляємо своє тіло. Увага залишається в тілі, в диханні. Ще декілька вдохів, видихів, залишаємось розслабленим. І далі обережно повертаємось ліворуч або праворуч. І обережно підіймаємо себе вгору. Сідаємо ніжки навхрест. Робимо вдих, ручки через сторони, підіймаємо вгору. Видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю руханку разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.